Моя робота і ця роль амбасадорки Амета полягає в тому, щоб бути його голосом там, де він не може говорити через несправедливе ув'язнення від російських окупантів, від російських катів. Ситуація Амета Сулейманова була особлива, тому що він на той момент, коли я долучилася до цього проєкту, був єдиним із кримських татар, яких несправедливо переслідувала окупаційна російська влада, кому дали змогу бути під домашнім арештом через проблеми зі здоров'ям. І це означало, що він з одного боку був не дуже доступний для спілкування, але у нього була унікальна справа. І ми, списуючись з його родиною, з його дружиною Лілією Люмановою, я знала, що поруч є Амет, і я можу з перших рук, з перших вуст отримувати інформацію про те, як справи у родини. Згодом ця ситуація змінилася, російський суд засудив Амета до ув'язнення, і тепер про його стан справ я так само продовжую розпитувати у Лілі. Ми завдяки онлайн-зв'язку все ж таки залишаємося на контакті весь цей час, і вона так само має інформацію тільки тоді, коли російська система пропускає інформацію. Є способи онлайн-зв'язку, є телефонні розмови, є право на короткі і довгі побачення, є посилки, які вона може надсилати в тюрму. І от зовсім нещодавно ми списувалися, і Ліля говорила про погіршення ситуації з серцем Амета, говорила, що вона надсилала ліки, і що посилка з ліками не дійшла і повернулася назад.